Оговтуються від обстрілів. Мешканці цієї вулиці вже добре знають про наслідки вибухової хвилі. Тут постійно вилітають шибки, зриває дах та навіть з'являються тріщини в стінах будинків. Місцеві кажуть, страшно, але тішить, що ніколи не залишаються сам на сам з проблемами.
Шифер злітає в сусідів ось ряд. Ну, тут ми ж рядишком. Ось то воно так. Вікна кожен раз. Вилі... Рамою вилітали, і так стекла вилітали, а так криша повиліта... злітає теж, тріскається, сипеться все. Подивилися, виміряли, вже вставили один раз і другий раз вставляли вікна. Так що дякуємо міській раді, що не забувають.
Понад вісімдесят звернень про допомогу зареєстровано лише у серпні. Представники влади кажуть, намагаються оперативно вирішувати проблеми.
У нас при міській раді створена комісія по обстеженню житлових будинків. Будинки обстежуються, складається акт, вносимо до державного реєстру, реєстру пошкодженого майна. Всі підприємства працювали на протязі двох тижнів добросовісно. Практично всі, всі забаганки, які люди писали, які зверталися, щоб відновлено стекла, лутки, двері в кого, шиферу багато було пошкоджено, практично все було усунене недоліки.
За час війни жодного разу не думала про виїзд за кордон, каже пані Мілана. Її помешкання неодноразово страждало внаслідок ворожих атак. Каже, від останнього веранда залишилася без вікон, однак встановлювати нові поки не поспішає.
Було страхіття. Після подвалів ми прийшли, жахнулися. Вікна повибивані, шифер зірваний, все, але служба Де Ес Ен Ес нам все допомогла. Ми писали заяву. Дякуємо дуже цій службі і дякуємо меру нашому, що він відкликається. Приїхали один день, заміряли вікна, на другий день прийшли, от в мене вибите все було, це вікно, зразу поставили.
Кошти на подолання наслідків ворожих атак виділили з міського бюджету. Кажуть, люди понад усе.
Міським головою була скликана комісія ТЕП і Ен Ес, на якій було вирішено виділити гроші комунальним підприємствам, щоб комунальні підприємства надали допомогу людям. Наша міська рада багато допомагає військовим, а попри допомогу військовим ми ще не забуваємо про наших і громадян, які живуть у нас в громаді. Все робиться для того, для допомоги людей. Люди не уїхали з України, люди залишилися тут жити.
Єдність – те, без чого неможлива перемога, переконані у Старокостянтинівській міській раді. Тож, попри постійну небезпеку, вірять – перемога близько. А поки докладають усіх зусиль, аби своїми діями підтримувати Збройні сили та цивільне населення.